Матч Вереса та Кудрівки на Авангарді тривав під акомпанемент рясного осіннього дощу, тож обом командам довелося протистояти ще й погоді. Рівняни на правах господарів одразу заявили про власні претензії на три очки. І вже на старті поєдинку червоно-чорні відкрили рахунок. Максим Сміян віддав наліво на Веслі. Бразилець виконав зрячу передачу на лінію воротарського майданчика, де Віталій Бойко випередив Максима Мельничука і ударом головою розстріляв ворота Кудрівки.
Мабуть, по грі ми не були готові до боротьби, до підборів, дуже багато програли в цьому компоненті, але і втрачали дуже легко м'яч, і відразу суперник володів, ми не могли перейти із оборони, тобто почати атаки, у нас втрачався швидко м'яч, ми не відкривались в глибину, ми не проводили. Тобто мені не сподобався перший тайм.
На старті другого тайму, попри спроби гостей додати в інтенсивності, знову краще виглядав Верес, і рівняни знову забили швидкий гол. Після подачі Георгія Куції з правого флангу голкіпер Кудрівки невдало зіграв на виході, а Максим Сміян зіграв на підборі метрів з 20 шикарним ударом, увігнавши м'яча у сітку 2-0.
Другий тайм, початок, реакція була хлопців на те, що проходило в першому таймі. Дуже гарний початок, якісь почали створювати напівмоменти, щось там не хватило в завершальній стадії. І коли вже на одного гравця стало більше, ми не змогли численну перевагу воспользуватися. Да? Ну і помилка, звичайно, опять же, нас наказують дуже часто, пропускаємо голи на підборах із дальніх ударів.
Інтриги грі додав Денис Ндукве на чужій половині поля. Він повівся на провокацію і зіграв не по-спортивному. За це отримав пряму червону картку і більш ніж на півгодини залишив рівнян у чисельній меншості.
Насправді я задоволений. Задоволений і така десь, можливо, такий якраз спокій того, що виконали хорошу роботу. Я просто радий за гравців, чесно скажу, що знаючи, який об'єм роботи вони роблять, і перші тури вони важкі були. Кажу, що у нас багато нових гравців, багато потрібно було розмовляти, терпіти. І сьогоднішня перемога, вона така, знаєте, трішечки якраз от дає того ентузіазму всім працювати далі.
Втім, навіть після цього гості не зуміли створити багато моментів біля воріт господарів. Відтак рівняни втримали рахунок, і це друга поспіль перемога Вереса у чемпіонаті УПЛ. Ілля Томашевський, новини Рівного.